Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Збірна України свій третій виїзний матч кваліфікації чемпіонату світу 2026 проведе у столиці Франції. Як повідомляє Українська асоціація футболу, поєдинок проти збірної Франції відбудеться 13 листопада на паризькому стадіоні Парк де Пренс. Стартовий свисток пролунає о 21:45 за київським часом. Нагадаємо, що в першій виїзній грі кваліфікації українці зустрінуться з Азербайджаном у Баку, у другій з Ісландією у Рейк'явіку. Україна виступає у групі D, де її суперниками є Франція, Ісландія та Азербайджан. ПСЖ став володарем Суперкубку УЄФА 2025. Парижани змогли здійснити камбек і завершили основний час з рахунком 2-2, а у серії післяматчевих пенальті рахунок 4-3. Захисник ПСЖ Маркіньйос віддав свою медаль іншому захиснику, українцю Іллі Забарному. Забарний не потрапив у заявку на цю гру. Про його перехід з Борнмута було оголошено за день до гри у вівторок, 12 серпня. Але українцю це не завадило відсвяткувати разом з командою. ПСЖ виграв Суперкубок УЄФА вперше у своїй історії. Захисник Полісся Богдан Михайліченко отримав дискваліфікацію на два матчі єврокубків, повідомляє прес-служба Полісся. На 92-й хвилині матчу кваліфікації Ліги конференції з Пакши Михайліченко спочатку отримав жовту картку за підкат під капітана суперника Януша Сабо, а після перегляду ВАР арбітр матчу Йоакім Етлінг змінив своє рішення та показав йому червону. Таким чином Богдан пропустить сьогоднішній матч відповідь проти Пакша. Якщо Полісся пройде далі, то він не зіграє і у першому матчі раунду плей-офф проти Фіорентини. У поточному єврокубковому сезоні Михайліченко провів три матчі у складі Полісся. Богдан відзначився забитим м'ячем у матчі відповіді другого раунду кваліфікації проти Санти Коломи. Поєдинок Пакш Полісся відбудеться вже сьогодні, 14 серпня о 20:00 за київським часом. Головний тренер Шахтаря Арда Туран назвав гравців, які пропустять матч відповідь третього раунду кваліфікації Ліги Європи проти Панатінаїкоса. Цитата: «У сьогоднішньому матчі нам не допоможуть Криськів, Траоре, Егіналду, Кевін, Педріньо та Судаков. Якщо ви спитаєте, чи легко це, ні, це зовсім непросто. Але важкі часи народжують нових героїв, і я вірю, що сьогодні цим героєм стане команда. Важкі моменти також роблять нас сім'єю. Сьогодні ми гратимемо не лише за себе, а й за тих, хто не зможе вийти на поле. Ми одна команда, одна сім'я».
Звісно, не просто виходити на такий важливий матч сезону без шести гравців стартового складу. Але я казав це з першого дня. Я довіряю кожному у своїй команді. Впевнений, ці 25-26 гравців здатні пройти шлях до кінця в будь-якому турнірі. Єдина наша проблема в тому, що нам доводиться грати занадто багато матчів, схожих на фінали. Якщо ми пройдемо цей етап і потрапимо до групового раунду, все стане спокійніше. Сьогодні ще один фінал, але я щиро вірю, у цієї команди дуже гарне майбутнє, сказав Туран. Поєдинок Шахтар Панатінаїкос відбудеться сьогодні, 14 серпня, о 21:00 за київським часом. Вінгер Шахтаря Кевін може перейти у Фулгем, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Англійський клуб продовжує працювати над трансфером 22-річного бразильця. Лондонці досягнули згоди з Кевіном щодо особистих умов, але Шахтар продовжує наполягати на сумі компенсації у 50 мільйонів євро. Була інформація, що Фулгем пропонує 37 мільйонів плюс бонуси. Перемовини продовжаться найближчими днями, але також можуть бути перенесені на наступний тиждень. Наполі відновив контакти з Шахтарем щодо центрального півзахисника Георгія Судакова, повідомляє Кор'єре дело Спорт. Наразі італійський клуб хоче оцінити реалістичність угоди та фінансові витрати за 22-річного Георгія. Окрім цього, неаполітанці хочуть дослідити техніко-тактичну доцільність трансферу. Окрім Наполі, Судаковим цікавиться також Бенфіка. Повідомляється, що португальський клуб виказує серйозний інтерес до гравця. Цього сезону Судаков віддав один асист у 7 матчах на клубному рівні. Олександрія серйозно цікавиться українським правим захисником юнацької команди донецького Шахтаря Антоном Дроздом, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. За інформацією джерела, містяни вже домовилися про оренду 20-річного футболіста. Цікаво, що раніше Олександрія орендувала з Шахтаря ще одного захисника – Миколу Огаркова. У сезоні 2024-25 Антон Дрозд провів 29 матчів за юнацьку команду Шахтаря. На його рахунку 4 забиті м'ячі та 5 гольових передач. Англійський Лінкольн Сіті підпише українського півзахисника чеського Слована Івана Варфоломєєва, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. За інформацією джерела, клуб третього англійського дивізіону заплатить за 21-річного футболіста 600 тисяч євро. У сезоні 2024-25 Варфоломєєв провів 30 матчів на клубному рівні, відзначився одним забитим м'ячем. Портал Трансфермаркт оцінює вартість гравця молодіжної збірної України у 600 тисяч євро. Форвард венесуельського клубу Депортіво Тачіра Брайан Кастільо найближчим часом стане гравцем Олександрії. Як повідомляє журналіст Маріо Альберто Санчес, український клуб активував клаусулу. За інформацією джерела, Олександрія заплатить за трансфер 400 тисяч євро. Саме така була прописана сума відступних у контракті Кастільо.
Цього року 24-річний гравець отримував виклик до національної збірної Венесуели, однак дебютувати за головну команду країни ще не встиг. У складі Депортіво Тачіри нападник провів 69 матчів. На його рахунку 16 забитих м'ячів та один асист. Разом з командою форвард грав у Кубку Лібертадорес, де у 8 матчах забив 2 голи. Ліверпуль цікавиться українським центральним захисником «Динамо» Тарасом Михавком, повідомляє видання Anfield Watch. Журналісти вважають, що 20-річний футболіст має чудові шанси піти стопами свого співвітчизника Іллі Забарного і стати одним із найкращих захисників світу. Відзначається вміння Михавка вести боротьбу та якісну гру з м'ячем. Проте, за інформацією джерела, якщо трансфер і відбудеться, то Тарас спочатку буде лише четвертим в ієрархії центральних захисників Ліверпуля. У сезоні 2024-25 Тарас провів 39 матчів на клубному рівні. На його рахунку один забитий м'яч та два асисти. Портал Трансфермаркт оцінює вартість українця у 5 мільйонів євро. Борнмут виявляє серйозний інтерес до 23-річного українського центрального захисника Трабзонспора Арсенія Батагова, повідомляє Трабзон Хаб. Зазначено, що турецький клуб відкритий до переговорів, але не готовий розглядати пропозиції менше ніж 20 мільйонів євро. До цього повідомлялося про інтерес до Батагова з боку Брайтона та Ноттінгема Форест. Минулого сезону Батагов забив 2 голи та віддав один асист у 23 матчах на клубному рівні. Порту зацікавлений у підписанні лівого захисника Арсенала Олександра Зінченка, повідомляє Гімімі Спорт. Португальський клуб уже зв'язався з англійським щодо трансферу 28-річного Зінченка, але перемовини все ще перебувають на ранній стадії. Клуби мають гарні стосунки, тому це може допомогти у переході. Вважається, що сам Олександр відкритий до переходу, а Арсенал віддасть перевагу продажу зараз, аніж ризик втратити футболіста безплатно наступного літа, коли завершиться його контракт. Фенербахче хоче взяти в оренду українського воротаря Реала Андрія Луніна, повідомляє Ортагіо Газетіс. За даними джерела, турецький клуб цікавився умовами контракту гравця. Отримай ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet – бери від гри своє. Раніше була інформація, що Лунін вирішив залишитися у Реалі і боротися за місце основного голкіпера з Тібо Куртуа. Контракт 26-річного гравця з Реалом діє до 2030 року. Берлінський Уніон підписав форварда збірної України Ю-19 Дмитра Богданова. Термін дії контракту не повідомляється. Зазначається, що Дмитра будуть залучати до тренувань з першою командою, а гратиме він за Ю-19 клубу. До початку повномасштабного вторгнення РФ Дмитро займався в академії київського «Динамо», після чого навесні 2022-го перейшов до «Динамо Дрезден». Богданов у кампанії 2024-25 відзначився одним асистом у 5 матчах за першу команду клубу. Також на його рахунку 17 голів та 5 результативних передач у 16 іграх за команду Ю-19.
Дебютант української прем'єр-ліги Кудрівка офіційно оголосила про підписання Олексія Гусєва, який є сином легендарного півзахисника «Динамо» Олега Гусєва. За офіційною інформацією, 20-річний захисник, контракт якого належить «Динамо», виступатиме за Кудрівку на правах оренди. Орендна угода розрахована до завершення сезону 2025-26. Карпати оголосили про підписання лівого захисника Корінтіанса Дієго Паласіоса. Оренда розрахована на сезон 2025-26 і містить право викупу. Дієго розпочинав займатися футболом в еквадорських клубах Норте Америка, Аукас та Депортіво Асогес, а згодом виступав за них на професійному рівні. Влітку 2018 року Паласіоса орендував нідерландський Вілем 2. У 2019-му Паласіос підписав контракт із Лос-Анджелесом, у складі якого провів 5 сезонів і виграв Кубок МЛС. На початку 2024-го Дієго став футболістом Корінтіанса. Із бразильською командою він цього року виграв Лігу Пауліста. У 2019 році Дієго у складі збірної Еквадору став бронзовим призером чемпіонату світу Ю-20, який виграла збірна України. Мирон Маркевич може очолити «Динамо» замість Олександра Шовковського. Саме такі чутки почали з'являтися в інтернеті після провального виступу «Динамо» у кваліфікації Ліги чемпіонів. Керівництво київського клубу може ухвалити рішення змінити головного тренера команди вже незабаром. Замість Олександра Шовковського, який очолює колектив з 2023 року, команду може почати тренувати досвідчений український фахівець Мирон Маркевич. За інформацією з джерел, близьких до клубу, зміна наставника стане результатом прагнення оновити підхід до роботи з командою та посилити шанси на успіх у поточному сезоні як у чемпіонаті та Кубку України, так і на міжнародній арені в Єврокубках. Маркевич відомий своєю роботою з Дніпром, Металістом, Карпатами та національною збірною України, а також вмінням будувати конкурентноспроможний колектив. Своєю чергою Шовковський не піде з клубу, а залишиться в структурі «Динамо» на іншій керівній ролі або допомагатиме новому наставнику білосиніх. Офіційної інформації про зміну головного тренера «Динамо» наразі немає, це лише чутки. Але не забуваємо, що інколи чутки стають реальністю. Нам залишається тільки чекати, що вирішить керівництво клубу. А свою думку залишайте в коментарях. Також напишіть, кого б ви хотіли побачити у керма столичної команди замість Олександра Шовковського.